Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Хто буде гарантом? Дивіться, передусім, номер один, перед тим, як говорити про хто може бути гарантом, треба зрозуміти, гарантом чого. Ми дуже надіємося і віримо, що Сполучені Штати Америки можуть тиснути сильніше і буде повне припинення вогню. Але є дуже серйозний момент. Хто буде гарантом? Гарантом, передусім, гарантій безпеки для України. Бо не хочеться, щоб це був заморожений конфлікт, і через рік, два, три почнеться війна. Знову почнеться війна. І в цьому всі повинні бути зацікавлені, що гарантами можуть бути сильні країни або сильні союзи. Я не хочу сьогодні говорити дуже багато про НАТО, але на нашому континенті це зрозумілий формат. І якщо союзники не підтримують нашу участь в НАТО, ми говоримо завжди, послухайте, ми, якщо ви не підтримуєте, це ви, ви є членами НАТО. Росія не може накладати вето. Це ваше рішення. Подобається нам воно чи не подобається, але ви свободні люди, це ваше рішення. Окей, дайте інші гарантії безпеки. І ми хочемо, щоб серед гарантів безпеки були сильні гравці, у кого є сила. Хто не боїться Росію і хто має вплив на Росію. Безумовно, економічні, безумовно, історичні. Безумовно, повинна бути Сполучені Штати Америки. Безумовно, повинна бути Європа. Через те, що ми знаходимося в Європі. І ми б дуже хотіли, щоб також такими сильними лідерами, які б нам допомагали і гарантували спокій в нашій частині світу, сьогодні вже так не можна казати. Раніше так можна було казати. Сьогодні такі технології, що в Україні війна, спокою не буде в усьому світі. Така війна сучасна, на жаль, ось така. І тому ми хочемо, щоб весь світ також підтримував мирні ініціативи і змусив Росію закінчити цю війну. Ми б хотіли, щоб представники африканського континенту також були серед цих лідерів. Чому у нас була зустріч, і абсолютно правильна зустріч. Президент Рамафоза про це сказав, і він був у нас з іншими африканськими лідерами. І всі потім поїхали до Москви. І також говорити про unconditional ceasefire. Всі говорять. Нема сенсу без припинення вогню, безумовно, говорити про будь-які червоні лінії. Повірте мені, це втягування в дуже довгий процес, в дуже довгу війну, яка може йти дуже-дуже довго. Припинення вогню – це political will, good will. Показати, що сторони хочуть закінчити війну. А інші лідери допоможуть її завершити. Допоможуть. Бо хтось буде допомагати політично, хтось іншими своїми інструментами.